Сільської ради е, з питань е, сільської ради з питань земельних відносин і природокористування. Е, сімдесят шоста сесія, друге засідання. На е, с- поря- порядок денний винесено п'ять питань. Переходимо до першого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогоспод- сільськогосподарського виробництва у землі для розміщення для постійної діяльності Національної поліції, її територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління Національної поліції, площею шістнадцять кома двадцять п'ять вісімдесят один га, кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту села Деліїв, урочище Підмежа, з подальшою передачею її у постійне користування Головному управлінню Національної поліції Івано-Франківської області.
Три земельні ділянки на території села Делієве, за межами населеного пункту села Делієве, там, де наш, ну, навчальний центр Національної гвардії. Ну, вважаю за доцільним наступне. Всі моменти, пов'язані із підготовкою проекту рішення, вказані в проекті рішення, зважаючи на важливість даного питання, в якійсь мірі не надання йому публічної гласності, кажу так, у проекті рішення все написано, всі пункти вказані, все передбачено. Просив би, щоб комісія дала, погодила і дала дозвіл на винесення на сесію.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук, Возняк,
За. За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель землі, зем, е, земельної ділянки запасу у землі для розміщення та постійної, постійної діяльності Національної поліції, її територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління Національної поліції, площею один кома сімдесят вісім вісімнадцять га, кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту села Деліїв, урочище Підмежа, з подальшою передачею її у постійне користування Головному управлінню Національної поліції Івано-Франківської області.
Аналогічно.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук, Возняк, Лазарчук за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Е, переходимо до третього питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель земельної ділянки запасу у землі для розміщення та постійної діяльності Національної поліції, її територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління Національної поліції, площею двадцять один кома сімдесят дев'ять шістдесят га.
Кажи ж. Ну, Бог його знає, а як їхали? Питайся Олега. Він
Кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту село Деліїв, урочище Підмежа, з подальшою передачею її у постійне користування Головному управлінню Національної поліції Івано-Франківської області.
Аналогічно.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук,
За.
За.
Возняк, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки житлової та громадської забудови для обслуговування будівлі закладу дошкільної освіти ясла садка «Дубочок» площею нуль кома нуль три нуль три один нуль три дванадцять га.
Олега, а де техпаспорт? І як перегнати ту машину, блін? Бери, сідай у свою машину, вези техпаспорт. До Львова куди?
Номер, кадастровий номер присвоєний у межах населеного пункту села Дубівці, вулиця Незалежності, чотири.
А я тобі що тут? Нахрена Давай, я дзвоню.
Це земельна ділянка для розширення земельної ділянки під дитячий садок. Вона потрібна для того, щоб ми нарешті приступили до розроблення документації проєктної по благоустрою, щоб вести будівлю дитячого садка модернізовану, реконструйовану разом із земельною ділянкою по благоустрою в експлуатацію.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Саранчук,
За.
За.
Возняк, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. П'яте питання про розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комуні-, комунальної власності загальною площею нуль тридцять один дев'яносто вісім га для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти у межах населеного пункту село Дубівці, вулиця Незалежності, чотири.
Це всі земельні ділянки, які там є, їх є три, об'єднані. Уже мали би бути всі об'єднані для того, щоб проект робився не на кожну частину окремо, а на всю одну єдину, на ту площу, яка вказана в проєкті рішення.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за? Луцак, Саранчук,
За.
За.
Возняк, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Питання вичерпано. Комісію вважаємо закритою.
Всім дякую.